Слідство щодо справи блогера з Полтави Дениса Корнєєва триватиме ще щонайменше 2 місяці. У чому причина?
Закінчити досудове розслідування у вказаний срок неможливо.
На Полтавщині із квітня можна буде придбати рецептурні ліки за електронним рецептом, що говорять лікарі та пацієнти.
Там такі черги. Такі черги, що треба записуватися за 2 тижні до лікаря.
У Мачухівській громаді запрацював поліцейський офіцер, які обов'язки виконуватиме.
Краще було, якби на місці були участкові.
До музею Полтавської битви передали артефакти, яким понад 300 років, де їх знайшли.
Це одна саме з таких місцевостей, де шведи отаборились перед битвою.
Під час оборони України від російських військ полягли іще двоє воїнів з Полтавщини, повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. 29 березня унаслідок обстрілу загинув солдат Олександр Гичко із Кременчука. Сталося це поблизу села Степанівка на Донеччині. Бійцю було 34 роки. Дата прощання з Олександром поки невідома. А поблизу міста Мар'їнка на Донеччині під час бойових дій поліг Євгеній Садіков. 50-річний солдат загинув 17 квітня 2022-го. Чоловік жив у Пирятині, де 1 квітня з ним попрощаються. До 9 червня продовжили термін досудового розслідування у справі полтавського блогера Дениса Корнєєва, якого підозрюють у закликах до повалення конституційного ладу та зміни меж України. Таке рішення 31 березня ухвалила суддя Октябрського райсуду Полтави Лариса Гольник. Про це клопотали прокурор Микола Верблюд та слідчий СБУ Вадим Горбовський. Адвокатка та Денис Корнєєв щодо цього не заперечували.
Закінчити досудове розслідування у вказаний срок неможливо внаслідок особливої складності провадження, а також у зв'язку з необхідністю проведення судових комп'ютерно-технічних експертиз, проведення тимчасового доступу до речей документів, а саме до відомостей, які містяться в операторів мобільного зв'язку, встановлення та допиту ряду свідків.
Нагадаю, про підозру Денису Корнєєву повідомили 10 лютого. За даними правоохоронців, він публічно закликав до захоплення державної влади в Україні та фізичної розправи над вищим військово-політичним керівництвом. 16 лютого чоловікові призначили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 2 місяці без права внесення застави. У разі доведення його вини Денису Корнєєву загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 5 років із конфіскацією майна або без такого.
Полтавка Зінаїда Жарко прийшла на огляд до лікаря. 2 тижні тому вона захворіла на бронхіт. Необхідні ліки, каже, купувала за електронним рецептом.
Вона мені виписала електронний рецепт на антибіотик, який був призначений.
В будь-якій аптеці можна придбати ліки за цим електронним рецептом.
Електронний рецепт на препарати виписується на діючу речовину. Тобто ми не прив'язуємо хворих до якихось торгових марок.
1 квітня придбати рецептурні ліки можна буде за електронним рецептом, а не лише за паперовим. На Полтавщині цією послугою можна скористатися майже у всіх аптеках, говорить Віктор Лисак.
Із 620 аптечних пунктів роздрібної торгівлі на вчора вже мали підключені до МІС і можуть відпускати по електронним рецептам, бо це все контролюється Національною службою здоров'я України, 568 аптечних пунктів. Тобто 91,6%.
Самолікування призводить насамперед до того, що люди вже звертаються на тому етапі, коли їхнє захворювання вже більш прогресуюче, більш в такому, скажімо, простими словами, запущеному стані.
До рецептурних ліків нині належать, зокрема, антибіотики, протисудомні засоби, гормональні препарати, серед яких і протизаплідні, препарати для лікування артеріального тиску, серцевих хвороб, деякі антигельмінтні препарати, препарати для розрідження крові, антидепресанти, стероїдні лікарські засоби та інші.
Ми спокійно хворому роздруковуємо цей електронний рецепт.
У цьому аптечному закладі нині ажіотажу немає, каже завідувачка Віта Соколовська.
Більше я бачу знервованість, стурбованість, але ажіотажу немає. Ми нажимаємо рецептик, заходимо в нього. У нас є номер рецепта, заводимо номер рецепта, запрос. І він нам видає по діючій речовині усі препарати, які є на Україні, і ми з них можемо вибрати те, що підходить по ціні клієнту, те, що є у нас в аптеці.
Сьогодні я була в лікарні, я дивлюсь, там такі черги. Такі черги, що треба записуватися за 2 тижні до лікаря. А якщо треба чимось полікуватись, тому якось так. І да, і ні.
Як розповів Віктор Лисак, загалом понад 70% лікарських препаратів продають за рецептами.
Є перелік тих ліків, які можуть відпускатися, тобто які ви можете зайти в аптеку, купити самі, там, це прості самі ліки, які потрібні вам там, від головного болю, там, ще щось таке.
Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 173 тисячі 360 російських військових. Із них 460 за минулу добу. Знищено, зокрема, 6977 бойових броньованих машин та 3615 танків, понад 2,5 тисячі артсистем та 278 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати.
Російська армія втратила 2248 безпілотників, майже 600 літаків та гелікоптерів, а ще більше 5,5 тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито 911 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів та кораблів.
У Мачухівській громаді Полтавського району 27 сіл. Загалом у них проживає близько 8 тисяч людей. Нині за дотриманням правопорядку тут стежить поліцейський офіцер громади Віталій Терновий.
Після закінчення активної фази бойових дій на Київщині ми з сім'єю вирішили переїхати до Полтавщини. Я побачив відразу, що з'явилася в Мачухівській громаді посада, вакантна посада поліцейського офіцера громади. Мені ця посада як поліцейський офіцер громади знайома, так як на моїй території, там де я раніше працював, вже були поліцейські офіцери. Побачив їхню роботу, мені сподобалося. До того я побачив ролик на Суспільному і побачив, що люди зацікавлені в тому, щоб у них працював поліцейський офіцер громади, і тому вирішив подати свою анкету на участь.
Більшість його роботи буде направлена на профілактичну, на превентивну діяльність, тобто робота з дітьми, з сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах. <clears throat> Так само спільні рейди з лісничими, робота по виявленню порушників правил дорожнього руху.
Для офіцера облаштували поліцейську станцію. До цього за правопорядком тут стежили представники добровольчого формування, а поліцію доводилося викликати з Полтави, каже голова громади.
Перемовини почалися влітку, і ми швиденько хотіли їх реалізувати. Ми розуміли, що це потрібна справа. Ми виділили кімнату для того, щоб він розміщувався там, і придбали автомобіль для його безпосередньої діяльності.
Зараз багато правопорушень, багато, тим більше зараз війна. Були проблеми із нетверезими водіями возле кафе, то прийшлось визивати 102. Краще було, якби на місці були участкові. Треба комусь наводити порядок.
Проєкт «Поліцейський офіцер громади» на Полтавщині стартував у листопаді 2020-го. На цю посаду можуть подати анкети правоохоронці зі стажем роботи понад 1,5 роки, вищою освітою та навичками водіння автомобіля, говорить начальниця сектору взаємодії з громадами поліції Полтавщини.
За результатами поданих анкет ми проводимо тестування. В разі успішного складання тестування наступний етап – це співбесіда. Після співбесіди, в разі, якщо кандидат проходить поліграф, тобто детектор брехні так званий, виявляємо його благонадійність. Якщо всі етапи успішно пройдені, кандидат направляється на спеціалізоване навчання. Проходить воно десь в районі 2,5 місяців, після чого складаються екзамени.
За словами Ольги Берестової, нині відбирають кандидата на таку ж посаду до Решетилівської громади. Усього на Полтавщині до проєкту долучилися 24 громади. У них працює 36 поліцейських офіцерів. Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.
Від 1 квітня на Полтавщині діятиме весняно-літня заборона на вилов риби. Про це розповіла головна спеціалістка відділу іхтіології Полтавського рибоохоронного патруля Юлія Бондар. За її словами, діятиме вона щонайдовше до 30 червня. Щороку заборону запроваджують для збереження популяції. Дозволено рибалити однією поплавковою або донною вудкою з одним гачком і спінінгом з берега, а вага вилову не має перевищувати 3 кілограмів на людину. Відповідальність за порушення обмеження – від штрафу до обмеження волі.
Кулі до вогнепальної зброї, фрагмент залізного казану та ґудзик – усе це відшукали археологи на території обласного центру у районі урочища Пушкарівка. Тепер знахідки археологи передали до історико-культурного заповідника «Поле Полтавської битви», розповідає його співробітник Сергій Макаренко.
Ми досліджували цю місцевість свій час і прийшли до висновку, що на тому місці знаходився в 1709 році з 21 червня по 27 червня табір шведської кінноти. Це одна саме з таких місцевостей, де шведи отаборились перед битвою. Базувалося праве крило шведської кінноти під командуванням генерал-майора Гуго Гамільтона.
За словами Сергія Макаренка, речі належали шведським військовим формуванням, які брали участь у Полтавській битві. Однак серед експонатів були знайдені і козацькі атрибути.
Відримби – це такий козацький музичний інструмент. Очевидно, козаки теж там були присутні. Ось сам табір, його чітко видно, шведської кінноти. Ці 14 полків, ось вони знаходилися між Пушкарівкою сучасною і далі аж практично до Рибців, охоплювали територію нинішнього військового аеродрому Полтавського. Знахідки, позначені ось це поле. Там будується новий мікрорайон. Археологи перед тим, як звести нові будівлі на цьому полі, дослідили його.
Усього до музею цього разу передали 25 знахідок. Торік із цієї ж території віддали 9. Усім цим артефактам понад 300 років.
Ці три речі знайдені на нашому полі Полтавської битви. Це ось сокира, люлька, пряжка, а все ось інше знайдено саме там, де табір знаходився шведської кінноти, між Юрівкою і Половками сучасними. Це ось оброблений фрагмент кістки, фрагмент казана, в якому, очевидно, кашу варили тоді шведи чи козаки.
Ці речі планують представити на загал влітку цього року. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду, невеликий дощ. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура по області вночі від 1 до 6 градусів тепла, удень 7-12 із позначкою плюс. У Полтаві нічна температура складе від плюс 2 до плюс 4, денна 8-10 градусів тепла. На неділю 2 квітня прогнозують також хмарну з проясненнями погоду. Вночі без істотних опадів, у решту часу помірний дощ. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура уночі на Полтавщині плюс 2, плюс 7, удень 7-12 градусів вище нуля.